Знаєте, люблю після дощу зранку вийти на вулицю з кавуською, повітря таке свіжесеньке, пташечки співають, на вулиці тишина, що ніхто не швендяє, ніхто не їздить, ніхто не кричить, ніхто нічого ніде не дерчить. Послухайте, послухайте, як співають пташечки. Виходиш і кайфуєш, а? Хіба не так? От хіба не так? От скажіть мені, будь ласка. От вийшов з кавуською, подивись на цей садовий декоративний парканчик, як він прикольно, класно виглядає на цю клумбочку. Ці світильнички собі. Красотень, подивіться, який красивий контраст. Там зелене, тут біле. І як воно класно, круто, шикарно воно виглядає. Тобто, хто хоче собі такий забор, будь ласка, є в наявності, відправимо вам нової пошти. Не хочете забора, є у нас і вон бордюрчики, вон стоять там бордюрчики. І бордюрчики є в наявності. Все-все-все відправляємо по всій Україні новою поштою. Будівельний різний інструмент. Нал, безнал, ТОВ, ФОП, будівельні компанії. Працюємо з усіма.